Зараз в нашій студії працюватиме знаковий український політик і дипломат Роман Безсмертний. Слава Україні, пане Романе!
Героям слава! Доброго дня, пане Антіне.
Незважаючи на всі дипломатичні конвульсії, Кремль повторює і повторює різними голосами, то Лаврова, то Пєскова, свій ультиматум, старий ультиматум, який полягає в окупації частини українських територій, легалізації даної анексії і, звісно, йдеться про втручання у внутрішню українську політику. Тобто це те, що зараз Кремль тримає на столі. Водночас наші американські партнери регулярно повторюють, що ми рухаємось в якомусь там невідомо якому правильному напрямку. Так, і в разі чого погрожують виходом з переговірного процесу. Пане Романе, що зараз з тим всім взагалі відбувається?
Ну, якби тут можна сказати коротку відповідь, що Москва домагається, власне, те, що було її стратегічним планом знищення України як держави і українців як нації. В який спосіб вона це робить, що вона безпосередньо бомбардує Україну, цивільне населення, здійснює операції на лінії фронту, чи вона використовує для цього дипломатичні інструменти, переговірний процес, гру в Дональда Трампа, це настільки важливо. Як ми бачимо, мета не змінюється. Є лише певне домінування тих чи інших тактичних інструментів. Ну, хочеться Дональду Трампу пограти в переговори. Москва затягує час, підсовуючи найрізноманітніші безглузді ідеї. Але Москва не приймає ні конкретного, реального, безумовного, безстрокового, всеосяжного перемир'я, ні навіть означеного певними датами, певними обмеженнями, безумовного, але тридцятиденного перемир'я. І тут ситуація, насправді, в яку грає ФСБшна, КГБшна система московського фюрера, з одного боку тримає на прив'язі Дональда Трампа, використовуючи його нефаховість, нерозбірливість, непідготовленість його команди, а з іншого боку використовує цей час для того, щоб готуватися для продовження війни, як з Україною, так і з Європою. І, по суті, Ті стратегічні позиції, які висловлювалися Кремлем впродовж цього десятиліття, вони не змінюються. Однак змінюється ситуація навколо, приходять ті чи інші сили до влади в демократичних країнах, і це дозволяє Москві займатися такою маніпуляцією. А суть процесу є в тому, що Кремль тягне, розігруючи Дональда Трампа, впарюючи йому безумні ідеї. А Дональд Трамп замість того, щоб повернутися і працювати про собою ж озвученій доктрині мир через силу, приймає цю е, позицію Кремля і періодично гарчить то на Україну, то на Європу.
Пане Романе, ну от не, не гарчить Дональд Фредович на Росію. І, відповідно, виходячи з того, що ви щойно озвучили, наскільки я розумію, перемир'я довго, довгострокового не заповідається. Радше всього ми входимо, точніше вже увійшли в весняну кампанію і входимо в літню кампанію, під час якої росіяни виставили собі кілька стратегічних цілей. Так, зокрема, йдеться і про південь нашої держави. Вони його невпинно насичують особовим складом і відповідною технікою. Але от буквально пару днів тому президент України Володимир Зеленський сказав про те, що готується дещо і в Білорусі. Так, ну Зеленський сказав про напрямок, можливо, це буде Литва, можливо, це буде Польща, а можливо, це буде північ нашої держави. Але про це президент України не казав. Як ви думаєте, чого нам чекати в середньостроковій перспективі, зокрема, коли ми говоримо про літню кампанію? Так, ну не дарма ворог зриває переговірний процес.
А, пане Антіне, тут дуже важливо, перше, об'єктивно оцінювати свої можливості і потенціал в усіх складових, і точнісінько так, об'єктивно оцінювати можливості ворога, не переоцінюючи їх а, і недооцінюючи. Це найважливіше. Проводити великі кампанії наступальні в Російської Федерації можливості на даний час немає. Те, що формується групування військ а, на території Білорусі і в сусідніх областях Російської Федерації, по ньому явно видно, що тези, оголошені президентом України, відповідають дійсності. Ці підрозділи з точки зору їхнього рівня і змісту підготовки, забезпеченості спрямовуються в Балтійському напрямку. Скорше за все, це той кулак, який високоймовірно, що за певних обставин буде використовуватися як певний кулак удару по Балтійських державах і Польщі. Про це мова велася давним-давно. Яскраво про це скаже навчання «Захід дві тисячі двадцять п'ять», І по легенді, і по тому, що буде відбуватися, але це не означає, що увага до північного напрямку українського має слабнути. Зрозуміло, що підтверджує це і офіційні заяви Пхеньяна і Москви про відкритість взаємодії між Пхеньяном і Москвою стосовно надання особового складу. А процедура завершилася ратифікацією угоди про стратегічне партнерство, і, як відомо, і Пхеньян, і Москва офіційно заявили про те, що на боці Росії в цій війні воює Корейська Народно-Демократична Республіка. До речі, цей факт не дуже викликав е, зрозумілу реакцію навіть Вашингтона. Хоча зрозуміло, що Північна Корея несе в собі загрозу, в першу чергу, Південній Кореї, зрозуміло, Сполученим Штатам Америки. Що стосується в політичному відношенні, то вже очевидно, що нинішні е, е, слова, які продовжує проговорювати безкінечно е, Медведєв, заступник голови Ради безпеки Російської Федерації, свідчать про те, що Москва серйозно розглядає ймовірність нападу на країни НАТО. До речі, те, що все частіше в Вашингтоні почали говорити про те, що вони не збираються тратити гроші на захист Європи, бо в них великі борги, і що Сполучені Штати можуть і відмовитися від стратегічної безпеки в Європі, гарантій з боку Сполучених Штатів е, Європі. Це якраз свідчення того, що це чують у Кремлі і тому ведуть е, підготовку, в тому числі й на плацдармі, який називається Білорусь. Але ще раз хочу наголосити, в цьому випадку не слід мінімізувати увагу з боку України до північного напрямку.
А що, на вашу думку, відбулося у Ватикані? Так, відбулася розмова двох глав держав. Володимир Зеленський, Дональд Трамп, і вони вирішили усамітнитись. Навіть президента Макрона вони, так би мовити, вивели за дужки. Розумію, що розмова була короткою, конфіденційною і дуже важливою. Так, ну і отут от ми бачимо зараз пожвавлення американської дипломатії з одного боку, непоступливість російської і, відповідно, можуть чи можуть е, послідувати ті чи інші якісь правильні конкретні кроки з боку Сполучених Штатів. Чи Дональд Трамп міг просто сказати, ну, sorry, ми виходимо з гри?
Перше, варіанту вийти з ігри, про що так багато говорять в Вашингтоні, від Трампа, Рубіо, Волца і всіх інших, у Сполучених Штатів немає. Е, якби Америка досягла мінімального успіху хоча б в чомусь, Дональд Трамп оголосив би себе героєм і передав би цю ситуацію Європі. Росія навмисне тримає Сполучені Штати у цьому процесі, в тому числі затягуючи ведення переговорного процесу і так далі. Тому в цьому відношенні шансів вискочити у Сполучених Штатів Америки при такій диспозиції, тактиці сторін ніякого варіанту немає. Бо а, Дональд Трамп абсолютно безглуздо влізши в Близький Схід і там зрозумів, що він має справу не стільки з Хезболою, Хамасом і Іраном, як з Росією. Точно так він це побачив в ядерній російській, а, іранській програмі, бо вона не стільки іранська, скільки на даний час уже російська. Ситуація з агресією проти України і без того чітко зараз зав'язала і накинула а, нашийник на голову і шию Дональда Трампа. Звідси очевидно, що нині Кремль буде тримати цей нашийник на Дональді Трампі, дурачити йому голову, затягуючи час, придумуючи найрізноманітніші способи для того, щоб а, Трампа перетягувати на свою сторону. І тут ситуація дуже сприйнятна, бо з одного боку фюрер московський форіє гегемонізмом і захоплення територій України, європейських територій і так далі. А Дональд Трамп мріє про Гренландію, Панаму, Канаду. У них однакові мрії. Один завойовує, знищуючи мирне населення, а інший мародерствує у цей час. І тому все це створює картину ніби погоджених дій. От зверніть увагу, Кремль готує групу в Білорусі, а з е, Вашингтона звучить про те, що Вашингтон не буде допомагати Європі і фінансувати їхню оборону. Що стосується подій у Ватикані, то це був свого роду е, тимчасовий шок для Дональда Трампа. А, по-перше, в нього історія відносин була з покійним Франциском. По-друге, обставини, в яких він перебував.
це були таким же шоком, де він, як людина в сімдесят вісім років, думав в тому числі і про себе, і про вічне, що в такі роки вже має турбувати людину, в тому числі й Дональда Трампа. По-третє, рівень даних і інформації, яку він отримував. Ну і по-четверте, маленький сюжет. Ні Стармер, ні е, Макрон не збиралися говорити з ним на цю тему. Їхня робота, так як і робота е, голови Ради міністрів Республіки Італія Джорджі Мелоні, зосереджувалася на підготовці і донесенні повідомлень, які готувалися в Лондоні, Парижі і Римі для Володимира Зеленського, президента України, і для змістовної розмови з Дональдом Трампом. Як ми бачили, по результатах цієї зустрічі все-таки певні нюанси залишилися в голові Дональда Трампа. Але, по-перше, вони носили тимчасовий характер. А по-друге, Дональд Трамп не та людина, яка б відмовлялася від власних переконань. Тим більше, що вони украдені і присвоєні самим Дональдом Трампом. Частину він украв у московського фюрера, частину у Стіва Віткофа і так далі. Ви ж бачите, що він фактично не користується розробками, які для нього готував, в тому числі Кіт Келлог. Він на сьогоднішній день живе у світі плану і програми, якого насправді не існує. А озвучені тези, що стосується Криму, що стосується України, я вже не кажу оця фраза, що його відношення Дональда Трампа до України буде визначатися позицією московського фюрера. Цю біліберду, яку зморозив Дональд Трамп, і вона, її ще треба зрозуміти, а що, власне, він вкладає? Бо Дональда Трампа, як кажуть фахівці, необхідно постійно дешифрувати або не спішити реагувати, бо за декілька хвилин він змінить свою позицію. Або, як кажуть, наближені зовсім, вони живуть від повідомлення до повідомлення Дональда Трампа в Social Truth. Ось логіка його мислення. Тому, перебуваючи під шоком певним в а, Ватикані, він робив певні судження, починаючи від того, що він би не проти бути папою римським, закінчуючи тим, що він може вийти з процесу. Але при цьому, мріючи вийти з процесу, він мріє про отримання Нобелівської премії за ініціативи миру на планеті Земля. І ці протиріччя він для себе ще не вирішив. Тому, перше, я категорично наполягаю на тому, що в нього шансу вийти з процесу немає. По-друге, Він заплутався в тому, як йому рухатися по цьому треку далі. І третє – це те, що його юзає московський фюрер, використовуючи його на свій інтерес.
Пане Романе, як нам бути з історією про тимчасове перемир'я восьмого-дев'ятого травня? Так, ми розуміємо, Україна висунула свою контрпропозицію. Коли ми говоримо про повноцінне перемир'я, так, тридцятиденне, росіяни чомусь не хочуть йти на щось подібне. Хоча, якщо передбачався би той чи інший переговірний процес, то е, тимчасове перемир'я, воно би сприяло якраз подібному. Але ні. Росіяни на це не йдуть. Ну і, відповідно, е, можливо, готуються ті чи інші провокації на восьме-дев'яте травня. А з другого боку, якщо, наприклад, росіяни відкидають наші мирні пропозиції, ну, тоді, можливо, їм можна і зіпсувати, так би мовити, їхній парад перемоги.
Пане Антіне, вчергове повертаюся до своїх тез. В воєнній доктрині Рашистської Федерації війна ведеться зброєю, військом, переговорами, паузами в переговорному процесі. Тому це не ініціативи про перемир'я, це інструмент ведення війни. Перемир'я, як відомо, досягається в переговорному процесі. Воно обставляється для гарантії певними підписаними документами. Ці підписані документи мають містити визначений період, час, початок, завершення, механізми моніторингу і контролю для того, щоб розуміти і довіряти один одному. Те, що зробила зараз Рашистська Федерація з вустами фюрера московського, є не що іншим, ніж ведення війни в інший спосіб. В односторонньому плані перемир'я ніким ніколи не пого-, не оголошувалися і не приймалися. Це результат, ще раз це підкреслю, переговорного процесу. Виходячи з тактичних інтересів, а тут мова йде про безпеку Сі Цзіньпіня на Червоній, на Красній площі, про інші наміри. Очевидно, що а, ворог буде в ці дні проводити диверсійні тактичні операції на лінії фронту. Він і прикриває їх відповідними тезами, тим самим морочачи голову а, насамперед Дональду Трампу. Тому що Україна майже п'ятдесят цих перемир'й пройшла за одинадцять років війни. І нам дуже добре відомо, як Рашистська Федерація дотримувалася навіть двосторонньо досягнутих, підписаних, врегульованих відповідними процедурами перемир'й. При цьому моніторинг здійснювався спільними групами, О Б С Є, окремими фахівцями. Але Рашистська Федерація на то завжди плювала і порушувала. Жодне із цих перемир'й не було порушено українською стороною. Це завжди робила Рашистська Федерація. Тому на ці ініціативи, які висловлені московським фюрером, треба дивитися, перше, як на спосіб негативної відповіді на тридцятиденне безумовне перемир'я, про що говорить українська і американська сторона. Друге, на них треба дивитися як на прикриття певних операцій, які будуть здійснюватися кремлівською воєнщиною. Третє, на них треба дивитися як на спосіб впливу, в тому числі на американо-українські відносини. Бо за цим ми почуємо фразу, як фюрер скаже, а ми проаналізували ці три доби, і виявляється, що українці їх порушили. А з ким ти, дурню, домовлявся у такій ситуації? Хто з тобою підписував які, які документи? Тобі запропонували тридцять днів. Замість того, щоб сказати так чи ні, ти починаєш займатися різноманітними хитрощами і дурачити голову. І в першу чергу, чого не розуміють у Вашингтоні, він дурачить голову Трампу.
Дуже вам дякую, пане Романе, за цю надзвичайно важливу розмову. Нашим телеглядачам хочу нагадати, що зараз в нашій студії для них працював Роман Безсмертний, знаковий український політик і дипломат. Час нашої програми вичерпався. Дякую, що дивилися. Ну, будемо сподіватися, що найближчими годинами не станеться повітряної тривоги, але в будь-якому разі пильнуйте себе і своїх близьких. До зустрічі в ефірі.